Время поучаствовать в акции. В этом году наша акция посвящена в шестую больницу детскую. Для родильное отделение мы будем покупать лампу для недоношенных детей.
Щоб купити таку лампу, потрібно зібрати близько 12 тисяч гривень. Самі ж діти, які завітали на святкування Різдва, отримали багато приємних подарунків.
Очень интересная рождественская книжка, вот серия «Шишкин лес», сказки. И конфеты очень вкусные.
Люди, які зібралися на масові святкові гуляння, кажуть, що Різдво для них справді велике свято, яке жодним чином не поступається Новому року.
У нас ценятся православные традиции на заводе, и нам это очень нравится. Вот. А вообще Рождество очень большой праздник.
Ну, для меня это подарки, счастье. Ну, мне нравится Рождество.
Для всіх присутніх у цей день були організовані конкурси, різдвяні вистави, а також лунали народні пісні. Данило Ширшиков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Маленьких мешканців Донецька розважав і різдвяний вертеп на площі Леніна. Діти приходили спеціально, аби розповісти колядки та поводити хороводи.
Володимир Петрикас на різдвяне свято прийшов з онукою. Чоловік каже, що маленька Катерина, яка активно бере участь у всіх конкурсах та іграх на площі, про велике свято вже знає.
Мы-то помним старое поколение, они чтоб знали тоже, что такое Рождество Христово, что такое елка, чтоб знали, да, Новый год.
Играю, стишки рассказываю, бегаю, танцую.
А ось Назар вперше бере участь у змаганнях на одній нозі. Він боровся з трьома суперниками, втім всіх переміг та отримав подарунки.
Первый такой был тоже сильный соперник. Второй чуть-чуть слабее, а третий самый-самый сильный.
Діти біля головної ялинки перетягують канат, розповідають колядки, грають у хованки. Учасників розважають традиційним різдвяним вертепом.
Вот видите вы колядников, вот там на сцене уже кума, вот. А я как бы загримированный колядник, потом я превращаюсь в черта, вот такая тоже есть интрига. Это уже по ходу, по сценарию.
Різдвяне свято завершилося співами та хороводом. Марія Голобокова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Загалом ж просто неба маленьких донеччан розважали впродовж всього першого тижня нового 2014-го. На головній площі Донецька та в парку імені Щербакова малеча не лише брала участь у новорічних забавках, а ще й отримувала подарунки від Діда Мороза.
Незважаючи на пронизливу погоду, за словами Діда Мороза, щоденно на святкову виставу на центральну площу Донецька приходять чимало дітей. Було й таке, що навіть не вистачало місця від сцени до ялинки, аби всім стати в хоровод. Вік малечі різний – від 3 і приблизно до 12 років. Діти з радістю виконують всі завдання, які для них приготували різні казкові персонажі.
Дети рады любому подарку. В основном они у меня особых заявок мне не делают, потому что самые заветные подарки я им уже подарил в новогоднюю ночь и под елочку положил. А здесь они в большей степени развлекаются.
Все ребята послушные, все ребята знают, что такое дружба, что такое настоящий праздник. Все отмечают Новый год в кругу семьи, любят друг друга и даже отрицательных героев любят. Да, дети даже бабушке Яге в любви могут признаться.
На святкові гуляння завітала і родина Гнибіда. За словами батьків, цьогоріч їхня донька не водить хороводи, бо підросла. Та незважаючи на це, Олі на святі подобається. Найбільше їй імпонує Снігуронька.
Потому что она веселит детей, она помогает всем.
У парку культури та відпочинку імені Щербакова на малечу чекала справжня подорож з різними казковими героями. Тут діток розважали чарівний посох, Шрек та навіть блискавки. Аби якомога швидше звільнити Діда Мороза від чарів Снігової королеви, діти бігали, стрибали і танцювали. Такі завдання були до вподоби і малечі, і дорослим.
Мне все понравилось. Вот все танцевали, все громко кричали, все были самые веселые. Даже Снежная королева захотела с нами потанцевать.
Тем, что много конкурсов и игр. Но то, что надо было все повторять и так далее.
За гарний настрій та активну участь у конкурсах уся малеча отримала солодкі подарунки від казкових персонажів. Катерина Яковенко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Завітав Дід Мороз і до дітей працівників Донецької обласної державної телерадіокомпанії. Тут біля ялинки зібралося близько 60 дітлахів.
Дід Мороз завітав до кожної домівки, установи та організації. Не оминув увагою і дітей працівників обласної державної телерадіокомпанії. Серед присутніх на святі і син оператора Артура Шагаліна.
Мальчик Сакалин.
Хлопчик вже побував на інших святах, розповідав вірші, сьогодні також підготувався.
Встану утром рано, поцелую маму, пастыря клину под елку, у колес иголкой. Кто подарок мне принес, мама или Дед Мороз?
А журналіст Ася Бойченко прийшла із племінницею Мією. Дівчинка справжня кокетка. На святі вона фея.
Только у меня почему-то маска превратилась в бусы.
<laughs> Нет, сползает.
А донька режисера Ольги Кушнірової Дарина на новорічному святі в школі була Снігуронькою. Сьогодні дівчинка підготувала різдвяний віршик.
Дітонькам добре вчитись, щоб з похвалою школу скінчити. Радість батькам, втіхи малечі. Всім добрий вечір, всім добрий вечір.
На свято до дітлахів завітали папуга, королева балу, квітка. Малеча водила хороводи, грала, співала пісні, влаштовувала покази моди, а потім всі дружно кликали головного чарівника свята Діда Мороза. За традицією завітав старий та сивий з подарунками. Кожен отримав солодощі чи іграшки. Загалом такі різдвяні свята для дітлахів працівників обласної телерадіокомпанії проводяться щороку з дня заснування компанії, тобто 57 років. Марія Голобокова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров відкрив після реконструкції сучасну базу підготовки олімпійців з водних видів спорту в місті Бровари, що на Київщині. Відновлення спортивного об'єкту розпочалося ще в 2007 році, втім вже в 2009-му через брак фінансування було призупинено. Завершили реконструкцію завдяки 33 мільйонам гривень, виділених Кабміном протягом 2011-2013 років.
Одна з головних спортивно-оздоровчих баз збірних команд України реставрована та осучаснена. Юні спортсмени відтепер зможуть займатися водними видами спорту у місцевому басейні «Купава». Новенький спорткомплекс у Броварах дозволить проводити змагання та тренування олімпійців та паралімпійців, а також навчати школярів та немовлят плаванню.
Очень приятно, что, несмотря на все-таки непростые экономические условия, мы в стране вводим в действие такие очень важные объекты. Они не только ведь нужны для олимпийцев, да, они вот для таких будущих олимпийцев, например, да, нужны. И чем больше, тем лучше.
Роботи з реконструкції басейну були розпочаті ще в 2007 році. 2 роки по тому ремонт призупинили, забракло коштів. Для завершення робіт уряд виділив 35 мільйонів гривень. З місцевого бюджету надали 7 мільйонів. Наразі ж басейн знаходиться у комунальній власності. Міністр молоді та спорту наголошує, завдяки реконструкції спортбази відтепер національні збори українських олімпійців цілком реально проводити в Купаві.
Полное соответствие требованиям базы олимпийской подготовки. Анатолий Ильич сказал о наличии здесь же, при этом комплексе, отеля на 50. То есть сборы нашей сборной различных возрастных групп вполне можно проводить здесь.
Самі ж спортсмени новим басейном задоволені, кажуть, він дійсно відповідає сучасним європейським стандартам.
Раньше он был советского стандарта, сейчас это совершенно Это бассейн европейского уровня.
Бассейн сделали хорошо, мне очень нравится. Вода свободная, плывется вообще отлично.
В проєкті держбюджету на 2014 рік Кабінет міністрів передбачив виділення коштів на реконструкцію Олімпійського спортцентру «Конча Заспа». Планується будівництво і нових спортивних баз. Микола Азаров розповів, Україна планує подати заявку на проведення чемпіонату Європи 2018 року з плавання, тож варто підготуватися на належному рівні.
Московський «Спартак» сьогодні далеко не на коні, але вихідними ледь не виграв у хокеїстів Донбасу. І все ж таки сенсації не відбулося. Донеччани, переважно виграючи по ходу гри, таки добили москвичів в овертаймі.
Донбас здобув другу перемогу поспіль. Причому вигравати у Медвещака, а також у «Спартака» донеччани навчилися лише з нового року. І першою у воротах москвичів відзначилася саме українська зв'язка Федотенко-Кагарлицький.
Пробовали Федотенко сыграть во всех звеньях. На мой взгляд, он помогает Кагарлицкому, потому что все мы знаем, что он умеет забивать, но игра в обороне – это его слабый момент. На мой взгляд, Федотенко помогает Кагарлицкому играть в обороне.
Традиційно в'язка, вичікувальна гра росіян завжди приносила їм непоганий результат. Але цього разу щось не спрацювало. Спочатку Кіскінен та Дадонов вдруге скористалися більшістю. Потім «Спартак» відігрався у третьому періоді і, здавалося, шанси донеччан залишити за собою цю гру були мінімальними. Але господарям однозначно пощастило. Якуценя з Подхрацьки не дозволили, аби справа дійшла до булітів. Кінцевий рахунок 3-2 на користь Донбасу.
Знали, что сегодня будет непростой матч. «Спартак» играет хорошо, где-то что-то им не везет. Но они это и показали. В конце игры сравняли игру. Рад, что, ну, ребята нашли все силы и в овертайме забили гол.
Мы сумели завоевать сегодня очко, боролись до конца, в общем-то, пытались и нашли пути, в общем-то, спасения этой игры. Конечно, грубейшая ошибка удаляться так в овертайме. Ну, а так, в общем-то, я хочу сказать, что уже такая серия у нас затяжная, безочковая была, вот, где, в общем-то, и достойны были, конечно, мы что-то завоевать, но сегодня вот удалось.
І все-таки суперники Донбасу були відкинуті на 11-ту позицію у конференції. Відтак вони змушені виправдовуватися певними фінансовими труднощами, які, подейкують, найближчим часом можуть взагалі ліквідувати «Спартак». Донеччани ж досить добре закріпилися на третьому місці, маючи всі шанси виступити у плей-офф. Сергій Молотков, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Донецькі тигри також розпочали рік з перемоги. І так само не пощастило «Спартаку», але вже баскетбольному із Санкт-Петербурга. Виїзний матч відбувся в рамках так званої банківської ліги і завершився з рахунком 91-65 на користь донеччан. Донецькі тигри вже вчетверте і до того ж досить таки впевнено обіграли петербурзький «Спартак». Причому господарі явно не почувалися, ніби вони у себе вдома. Принаймні, їм не вдалося залишити за собою жодної чверті. Щоправда, перед великою перервою було певне наближення до гостей з України. І все ж таки невдовзі відрив став просто катастрофічним, сягаючи 16 очок. Врешті завершення гри вийшло нервовим та сумбурним. Поза тим, результат все одно залишився за донеччанами – 91-65. Таким чином, стартовий матч другого кола єдиної ліги ВТБ приніс Донецьку стратегічно важливу перемогу. Він опинився на чистому четвертому місці у своїй підгрупі. Найближчим часом українцям не варто чекати на зниження температури. За прогнозами Укргідрометцентру, майже тиждень практично по всій території України пануватиме рання весна. А от після старого нового року очікується справжня зима зі снігом та морозами. Ближче до 13 січня стовпчики термометрів по всій країні різко опустяться на цілих 10 градусів. У південних областях буде близько нуля, в інших – до 5 морозу зі снігом. Починаючи з 16 січня в Україну прийде холодний арктичний циклон, який принесе з собою 15-градусні морози. Але на таку температуру варто очікувати лише вночі і тільки в північно-східних регіонах. В усіх інших областях буде максимум 6-11 градусів морозу. Це була остання інформація у випуску. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в четвер 9 січня очікується хмарна з проясненнями погода, невеликий дощ, вночі та вранці мокрий сніг. Місцями туман, на дорогах невелика ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі та вдень від 1 градуса морозу до 4 тепла. По Донецьку вночі від мінус 1 до плюс 1, вдень від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. Атмосферний тиск слабо падатиме.